Є.
О, все.
Зараз ми з вами знаходимося на полі, яке знаходиться в вільних землях запасу. Тобто вона зараз ні за ким не рахується. Вона рахується землями з державної власності СГ призначення, проінвентаризована. І, як бачите, вона засівається господарством і не заключаються договори, земельна ділянка використовується без документів.
Яка тут площа?
Тут площа приблизно 35, проінвентаризована площа 35 гектарів, це суто ріллі. І далі ще вборона більше сінокосів. Тут, якщо разом зібрати цю всю ділянку, ось ця частина маленька частково пшениці і ячменю вже змолоченого, це вже буде близько 40 гектарів. До 40.
Скільки років вона використовується без юридичного оформлення на право оренди і використання?
Близько 10 років
І не сплачуються податки в сільську раду?
не сплачується.
Сільська рада вчиняє юридичні дії, інформує вищестоящі органи.
Так, звичайно, направляли ряди звернень в установчі організації, які компетентні цим займатися, і інспекції, і в податкову, чи дійсно хтось сплачує за використання цієї земельної ділянки. Поки що ніяких результатів, таких особливих результатів, щоб...
Ви можете сказати, хто конкретно отак використовує цю землю? Яке підприємство і хто його очолює, чи хто стоїть за цим підприємством?
Ну, взагалі тут всі ці землі обробляє господарство СВГ «Влад». Голова господарства Слободянюк Віктор Миколайович на ньому. Тобто він орендує зараз паї, ось власників земельних часток паїв. Це сусідні земельні ділянки, які він обробляє, і заодно ось це ось виходить посередині між паями, які він обробляє.